ДЮСШ «Юність» продовжує свої виступи в дитячо-юнацькій футбольній лізі України «Перша ліга». 19 вересня у третьому турі команда з Лозової грала на виїзді проти Харківського фахового коледжу спорту з міста Харків. Команда Ю-15 поступилася з рахунком 4-0, а команда Ю-17 поступилася з розгромним рахунком 8-2. На жаль, наша команда не змогла нав'язати боротьбу більш досвідченій команді з Харкова. Після трьох турів команда ДЮСШ «Юність» Ю-15 у турнірній таблиці посідає дев'яте місце, поки що не набравши жодного залікового балу. У трьох матчах забивши один м'яч та пропустивши 11. Команда Ю-17 у турнірній таблиці посідає восьме місце, набравши 2 очки. В трьох матчах забивши 5 голів та пропустивши 11. Наступний тур чемпіонату буде зіграно вдома 25 вересня на стадіоні «Локомотив» у Лозовій. ДЮСШ «Юність» зіграє проти команди з міста Бахмут коледж імені Сергія Бубки. Матчі розпочнуться о 12 та 14:00. Запрошуємо всіх охочих прийти підтримати нашу команду. Також 26 вересня на стадіоні «Локомотив» ДЮСШ «Юність» буде грати в чемпіонаті Харківської області проти команди з міста Красноград. Початок об 11:00.